Доброго дня! Мене звати Катерина, я практична психологиня Центру психічного здоров'я та мобільної бригади міста Київ. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку проблематику актуальну, як панічна атака. Виявимо, що це таке, які симптоми є панічною атакою, причини виникнення та засоби долання. Отже, панічна атака – це раптовий напад страху та жаху, який триває впродовж трьох-п'яти хвилин. Панічна атака супроводжується прискореним серцебиттям, запамороченням, тунельним баченням. Ви можете відчувати страх втратити контроль, страх смерті, страх з'їхати з глузду. Також можете відчувати дрож чи тремор в тілі. І також це може бути нудота або неприємні відчуття в животі. Якщо ви налічуєте у себе чотири або більше ознак з того, що я назвала, скоріш за все, це є панічною атакою. Якщо ж ви відчуваєте, що панічна атака у вас стається більш ніж два рази на місяць, це означає, що панічна атака переходить в панічний розлад. Також ознакою панічного розладу є те, що ви знаходитесь в стані тривожності на постійній основі. Зазвичай до наших фахівців центру приходять люди, що скаржаться на панічні атаки, які тривають годинами. Панічна ж атака не може тривати годинами, бо наші наднирники просто не можуть викидати кортизол та адреналін в кров впродовж годин. Тобто це ознака того, що у вас підвищений стан тривожності і ознака тривожного розладу, з яким необхідно працювати. Причини панічних атак. По-перше, це є складні почуття, які ви не дозволяєте собі переживати. Тобто вони у вас накопичуються, накопичуються, і ви не даєте їм волю. По-друге, це а, також непрожите горювання, а, особливо якщо воно ускладнене. А також панічні атаки характерні для людей, які дуже полюбляють це контролювати. Тобто тут є страх відпустити контроль. І також вони притаманні людині, що пережила складний життєвий досвід. Які ж є засоби долання стану панічної атаки? По-перше, коли ви відчуваєте, що у вас прискорюється серцебиття, пітніють руки, вам важко дихати, потрібно усвідомити, що це саме панічна атака, не що інше. А, так само від панічної атаки ніхто ніколи не помирав. Не було зареєстровано жодного випадку. Отже, ви собі кажете, що це лише панічна атака, від неї ніхто ніколи не вмирав.
Далі ви звертаєте увагу на ваше тіло і на ваше дихання. А, скоріш за все, ваше тіло буде таким, знаєте, м'яким, чи навпаки воно буде дуже застиглим, і вам необхідно а, потрусити кінцівками, потерти кінчик носа і почати глибоко дихати, поклавши руку на живіт. Таким самим чином ви вмикаєте діафрагмальне дихання. Отже, ваше завдання – дихати животом впродовж п'яти хвилин. Також варто перемкнути вашу увагу з цього стану тривоги, страху на тут і зараз. Ви починаєте перераховувати предмети, які є навкруги вас. Також можна знайти, наприклад, п'ять предметів певного кольору – зеленого, червоного тощо. Також, якщо ви полюбляєте математику, ви можете почати зворотній відлік від ста. сто мінус п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять. У такий спосіб ви можете стабілізувати власний стан самотужки. Але ж пам'ятайте, що якщо панічна атака повторюється, це вже може перейти в панічний розлад, і самотужки впоратися з ним майже неможливо. Тому рецепт позбавлення від панічних атак, панічного розладу, він є в тому, що ви звертаєтесь до психолога, ви отримуєте фармакотерапію, так, і ви знаєте про самодопомогу, про яку розповіла вам в цьому відео. Отже, якщо ви самотужки не можете впоратися з панічною атакою і бачите, що вона набирає обертів і може перерости в панічний розлад, не зволікайте, звертайтеся до фахівців, ми будемо раді вас бачити і допомогти. До зустрічі!